Привіт, друзі! Сьогодні хочу з вами поділитися інформацією, яку зрозуміють і підтримають тисячі, а навіть десятки тисяч українців на території Польщі. Тому дуже вас попрошу додивитися до кінця, підтримати це відео лайком та репостом і не забувайте підписуватись на канал та увімкнути дзвіночок. Часто ви мені пишете в коментарях: Саша, у тебе дуже багато російських ботів, тому щоб їх було менше, попрошу вас лайк і адекватний коментар. Нещодавно в своєму відео я вже зачіпав тему карти побиту і розповідав про те, що на території Польщі досить складно і довго отримати карту побиту. Хтось чекає 3 місяці, це ще дуже добре, а хтось чекає рік, півтора, два і навіть 3. Це дуже багатьох українців демотивує, і навіть не отримавши карти побиту, українці виїжджають до інших європейських країн і там отримують швидше карти побиту, ну або якісь інші документи, які їм надають право життя на цій території. Польська влада знає за цю проблему і в деяких містах, деяких воєводствах приймають додаткових людей на роботу, приймають студентів, аспірантів, бажаючих, переводять з інших урядових структур, щоб там допомагали швидше опрацьовувати інформацію, ну і відповідно швидше видавати карти побиту. В кожного по-своєму здають нерви щодо того, що їм не вдається отримати карту. Як я й говорив, швидше хтось виїжджає в іншу країну, падає в таку крайність, а хтось виходить на одиночний пікет. І ось одна українка, жінка, яка чекала і чекає півтора року, навіть більше ніж півтора року на свою карту побиту, і ще й не отримала, здали їй нерви, і вона перед будівлею ужонду вийшла з одиночним пікетом, де на плакаті написала, скільки це можна чекати, я вже такого-то числа подала, пройшло 1 рік і 6 місяців, і до сих пір я ще не отримала карти побиту. Чи дасть ця акція щось тій жінці, я не знаю, можливо, звернуть увагу і приймуть її справу швидше розглядати, можливо, не факт. Але по закону справи по розгляду по карті побиту мали би тривати не довше, ніж 60 днів. Так записано в законі в польській уставі. Людина вирішила для себе так і таким чином звернути на це увагу, має повне право, вийшла, показала. Я впевнений, що люди в Ужонді теж побачили і, як мінімум, звернули на це увагу. Що ви про це думаєте, обов'язково пишіть в коментарях. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.